Повня в нас буде дев'ятого серпня в двадцятому градусі Водолія. І це буде не просто повня, а вона буде супроводжувати ще додатковими аспектами на небі, достатньо напруженими. Може дати досить гострі ситуації, такі прям, знаєте, агресивні, гострі, нагальні, а, можливо, через конфлікти, через якісь кризові ситуації, через, знаєте, якісь визови, виклики, які ми от не зможемо з вами ігнорувати, і треба буде щось з цим вирішувати. Можливо, страх зробити якийсь крок, можливо, буде якась ситуація, яка буде потребувати вирішення, але Нептун може давати страх, давати якесь обмеження в дії. Ну, але вам, скоріше всього, доведеться змінити а, в цьому плані сценарій, хід вашої ситуації. Тобто, все ж таки, водночас прийдеться вам щось зробити з цим. Тобто просто стояти осторонь, скоріше всього, не зможете. Ну, така досить серйозна а, повня.